У треті роковини Великої війни Європа демонструє цілковиту підтримку України у її боротьбі з російською агресією. Представники 42 країни, загалом 13 великих делегацій прибули до Києва і керівники Євросоюзу, президенти Латвії, Литви і Фінляндії, прем'єри та головні дипломати низки країн. Вони подякували українцям за мужність і, окрім слів підтримки, привезли фінансову допомогу. Канада готова передати Києву 3,5 мільярди отриманих із заморожених російських активів. Норвегія теж пообіцяла 3,5 мільярди військової допомоги. Литовський президент Гітанас Науседа запропонував зафіксувати дату вступу України до Євросоюзу – 1 січня 30-го року. Які ще лунали заяви і обсяг допомоги далі.
The Republic of Finland, Alexander Stubb.
Європа і Канада сьогодні підставляють плече підтримки Україні.
President of the President of the Republic of Lithuania, Gitanas Nausėda.
На третю річницю повномасштабного вторгнення Росії та на тлі певної зміни курсу Сполучених Штатів Київ нині став столицею міжнародної політики.
Of Estonia, Kristen Michal. Prime Minister of Iceland, Kristrún Frostadóttir.
До нас прибули керівники Євросоюзу та лідери 13 держав, зокрема Данії, Іспанії, Латвії, Литви, Канади, Норвегії, Фінляндії, Швеції та інші.
Prime Minister of Norway, Jonas Gahr Støre. President of the Government of the French Republic, Benjamin Adam.
День почали із вшанування тих, хто віддав життя за свободу нашої країни. Центральна сьогоднішня подія – пленарне засідання під назвою «Підтримуй Україну».
Зокрема, і президентка Європейської комісії у складі.
Відкриваючи його, президент України Володимир Зеленський нагадав, те, що триває, це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна.
Бачимо, як президент України вітає очільницю делегації Ісландії, прем'єр-міністра Естонії.
Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю, нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність.
Український президент вважає, що сигналом про мир від окупантів може стати звільнення Росією всіх українських полонених. Україна готова до обміну всіх на всіх. Володимир Зеленський вкотре наголосив, за столом перемовин Україна має бути разом з Європою та Сполученими Штатами супроти Росії. Також Зеленський закликав єднатися і українців у себе вдома, і європейців на своєму континенті, і кожному робити більше, аби подолати зло. Прем'єрка Данії Мете Фредеріксен погодилася, годі вже слів, час діяти і діяти негайно.
Нам слід підтримати Україну і пришвидшитися, щоб мати можливість захистити себе і стримувати Росію. Думаю, у нас є кілька місяців, щоб ухвалити всі необхідні рішення. Інакше буде надто пізно. Настав час заступитися за Україну і за Європу.
Слава Україні!
Перед приїздом до Києва вона сказала, що Сполучені Штати створюють дуже велику невизначеність щодо війни Росії проти України, а несправедлива мирна угода загрожує ще більшою війною для України, ніж теперішня війна. Путіну ж довіряти не можна, і вона не вірить, що він прагне миру. З нею згоден і президент Фінляндії, країни, яка добре пам'ятає, що таке агресія росіян. Тому Фінляндія цілковито підтримує Україну у її євроатлантичних прагненнях, і Росія тут не повинна мати жодного впливу.
У цих переговорах є кілька речей, які абсолютно не розглядаються. Один із них – членство ЄС. Не Росія ухвалює рішення про членство в ЄС, це робить Європейський Союз. Два – НАТО. Не Росія ухвалює рішення про членство в НАТО, а сам Альянс. Три – українська оборона. Не Росія вирішує, що має Україна на кордоні, коли, де і як.
Президент Литви Гітанас Науседа закликав до конкретики, запропонував зафіксувати чітку дату вступу України в ЄС.
Безпека Європи залежить від безпеки України. Саме тому давайте прискоримо вступ України до ЄС. Я пропоную дату 1 січня 2030 року. І відкриття першого кластеру переговорів можна здійснити вже упродовж кількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотнім. І наостанок я хотів би зазначити, що Україна потребує справжніх гарантій безпеки.
А поки не слід забувати, з чим мають справу Україна та західна цивілізація, закликав канадський прем'єр Джастін Трюдо.
Це конфлікт, якого Україна не хотіла і не провокувала. Ця війна розпочата з однієї причини – бажання Росії стерти українську історію та розширити свою імперію.
Тож гості привезли й конкретну допомогу – військову та гуманітарну. Йдеться про мільярди доларів у грошах і зброєю. Крім того, Канада заявила, що передасть українцям 3,5 мільярди доларів заморожених російських активів. А президент Європейської ради Антоніу Кошта оголосив, що скликає на 6 березня засідання Ради для обговорення подальшої підтримки України. ЗМІ пишуть, що ЄС може збільшити обсяг військової допомоги до 30 мільярдів євро. Оксана_Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.